10 година 9 хвилин, той самий ранок. Вікторія Єрмолаєва, Руслана Кравченко сьогодні працюють для вас у студії. Той самий ранок, коли треба все дізнатися про мандарини, зокрема і про те, звідки вони з'явилися, як у нас виник культ мандарин. Та й загалом про все-все-все, як обрати, якими бувають. Про все будемо говорити вже за декілька хвилин з кандидатом біологічних наук, науковим співробітником Національного наукового природничого музею Олексієм Коваленком.
Вже з нами на прямому зв'язку Олексій Коваленко, кандидат біологічних наук, науковий співробітник Національного науково-природничого музею. Пане Олексіє, вітаємо вас.
Мої вітання.
Хто любить мандарини, так як люблю мандарини я. Я пригадую своє дитинство кілограмами. Просто лежали ті шкурки від мандаринів переді мною протягом місяця. І я знаю, що культ перед різдвяними новорічними святами мандаринів у нас не перші 10 років в країні. Воно ще виникло під час Радянського Союзу. А як воно виникло? І чому насправді тільки мандарини? І чому саме мандарини? Яка історія цієї? Ця дуже цікаво дізнатись.
Мандарини – це дуже такі знакові справді для новорічних, зимових, різдвяних свят фрукти. Вони часто ніби вважаються їхніми символами. Іноді можна почути, що це взагалі якесь унікальне явище, що на теренах колишнього Радянського Союзу так люблять ці фрукти. Насправді це не зовсім таке виняткове явище для території, наприклад, Східної Європи, чи території колишньої такої диктаторської комуністичної країни. Культ виник не із якихось добрих причин, а через великий дефіцит свіжих фруктів взимку, який спостерігався фактично у всі часи існування Радянського Союзу. Вперше мандарини в Україну потрапили ще десь у 19 столітті, але це була дійсно дуже рідкісна удача. Треба володіти було високим таким соціологічним статусом, щоб скуштувати мандарини в ті часи. І з приходом, фактично, коли нашу країну окупувала більшовицька влада, то після цього взагалі мандарини на довгий час зникли із цих терен і з'явилися десь лише у 1960-х роках, але вони були доступні лише теж в найбільших містах і теж були величезною рідкістю. У той час потрішки вирощували мандарини на теренах сучасної Грузії та Азербайджану, але плантації були дуже незначні за площею. Також ці фрукти потрапляли просто на прилавки якраз під новорічні зимові свята, і тому відбулася така асоціація, от, що це фрукт спеціально для зимових свят. Згодом вдавалося імпортувати трішки цих фруктів із терен Марокко, а також Ізраїлю, але все одно це було раз або кілька разів на рік, і це був великий дефіцит. Відповідно, ось так, звідки почалася любов до цих мандаринів. Але варто зазначити, що задовго до того, як це сталося на теренах Радянського Союзу, щось подібне було в Північній Америці. Там культ мандаринів, саме як фруктів до зимових свят, він почався ще десь у 1880-х роках. Саме тоді японські іммігранти отримували пакунки із своєї батьківщини, з Японії. Їх слали, ці коробки з мандаринами, якраз на теж різдвяні свята, і існували навіть цілі такі мандаринові потяги, коли врожай дозрівав і коли його привозили до США, потім спеціальними потягами їх розвозили по країні, і це асоціювалось також із зимовими святами. Ця справа припинилася під час Другої світової війни, тому що США та Японія були такими серйозними супротивниками, але цікаво, що після того, як Друга світова війна скінчилася, то першим продуктом, який купляло США в Японії, це були саме мандарини.
Цікаво. А от ви згадали про плантації в Грузії. Я пам'ятаю, що на початку моїх студентських років, це десь 2008-2010 рік, ми саме купували голодні студенти грузинські мандарини. Вони були недорогі, це був ринок на Лісовій, от досі пам'ятаю, як ми завжди там купували ці кілограм мандарин. Я останнім часом грузинські не бачу, чи, можливо, їх там зараз не завозять. А розкажіть, які взагалі бувають мандарини, наскільки їх багато? Бо ми знаємо про які? Про клементини, про написаний, звичайно, в супермаркетах мандарин, та який то мандарин, так не зрозуміло, і де все-таки дівся той смачний грузинський.
Мандарин, просто мандарин.
Із класифікації мандаринів загалом все дуже складно, тому що мандарини, по-перше, це вид, який латинською мовою звучить так: цитрус ретикулята, тобто цитрус сітчастий. Це один із небагатьох представників цитрусових, який є природнім видом. Тобто от апельсин, лимон, грейпфрут – це усе гібриди, а мандарин от не утворився в результаті схрещування, це от такий природній вид, який виник. Але він, оскільки давно цікавить людей, то створено було дуже багато сортів, і для покращення цих сортів згодом здійснювали схрещування, схрещували перш за все із іншим природнім видом, із помело, тому що мандарини початково були досить таки кислими фруктами.
Сучасні генетичні дослідження навіть розділяють мандарини на три групи: мандарини першого покоління, мандарини такого другого покоління, ну і мандарини третього покоління. Це ті мандарини, які зараз найчастіше на ринку, вони, як правило, дуже солодкі, позбавлені потужних кислих та гірких ноток, і у них можуть бути великі домішки саме помело. Наприклад, у найсолодших сортах мандаринів геному помелу може бути в районі 22%. Мандарини часто ті, які потрапляють до нас, вони не дуже маркуються, що це за окремі сорти, і тому справді розібратися дуже складно. Наприклад, можна побачити дійсно мандариноподібні плоди, які підписані як клементин. Клементин – це фактично не зовсім мандарин, тому що це гібрид між апельсином і мандарином, тому там є суттєві домішки апельсину. Більше того, клементини також дуже різноманітні. Можна знайти клементини, у яких немає насінин, можна знайти клементини, у яких до 10 насінин на плід, є клементини навіть з більшою кількістю насінин, їх ще класифікують як Монреалі. Окрім того, я б радив придивитися до тих мандариноподібних фруктів, які підписані як муркоти. Муркот відразу виникає <laughs> так.
Муркоти! <laughs> Серйозно? <laughs> Клас.
Виникає асоціація ніби з якимись котами, так, от, причому подвійна асоціація, але це назва, яка пов'язана перш за все з селекціонером, <laughs> який займався виведенням даного фрукту. Муркоти – це теж технічно не зовсім мандарини, от там є величезна домішка помело, от близько от тих же самих 22%, але муркоти чудово чистяться, абсолютно легко розламуються на сегменти, ну і вони що соковиті, що разом з тим і солодкі. Таким чином, от є ще одна, правда, плутанина між поняттям мандарин та танжерин, тому що особливо, якщо ви будете перекладати на англійську мову, то часто от словники навіть говорять, що мандарин там буде англійською мовою як танжерин звучати. Але ці поняття теж розрізняють, тому що танжерин – це теж продукт, який зазнав схрещувань, от схрещувань з апельсином, ну але візуально їх дійсно розрізнити дуже складно, і тому часто доводиться просто покладатися на маркування тих продавців, які вони здійснюють.
Так, цікаво, дуже до речі. А от які ще є фрукти символами новорічних свят? От обов'язково це мандарин, для мене чомусь це особисто ананас. От завжди ніби на Новий рік та вже зараз починають люди закуповувати Ікру, хто <laughs> побагаче.
Бо дорого багато, бо красиво, можна і стіл прикрасити.
Та-та-та.
І в моєму дитинстві ананас – це щось було, ну це фантастичне було. Якщо хтось приніс ананас, це, по-перше, було дуже дорого, по-друге, де ж його взяли, той ананас? І, мабуть, що ще купували за півроку і чекали, знаєш, оце не чіпай, це на Новий рік.
Це правда, хай достигне, та.
Угу.
І, до речі, як обирати ананаси? Отже ж там така розповсюджена є ідея, що потрібно обов'язково цей хвостик, щоб він добре рухався. Але от нещодавно я купила ананас, не на Новий рік навіть, а просто восени.
Угу.
І там нічого не рухалося, він абсолютно не мав запаху, але він був дуже смачний. От розкажіть більше про це.
Ну, щодо ананасів, теж, справді, їх дійсно подекуди асоціюють теж з зимовими святами. От довгий час на теренах всієї Європи це було рідкісне супліддя, це тому що не зовсім фрукт, бо фрукт, звичайний плід утворюється з однієї квітки, а тут усе суцвіття перетворилося на ось таку масу. І саме тому, коли ви розрізаєте ананас, то по центру можна знайти ту частину, яка <laughs> досить погано гризеться, яка більше цікава якимсь найближчим до вас бобрам. Це вісь суцвіття, до неї от кріпляться залишки колишніх квіток. Ананаси у Європі були настільки рідкісними після того, як їх відкрили, що нам відомо навіть імена окремих ботаніків, які вперше виростили ананас у своїй країні. Тобто там є відомий ботанік в Шотландії, в Англії, який хто так зробив, і в інших країнах, які займалися справою вирощування ананасу, такі прізвища відомі. Навіть от оранжереї, зараз ми називаємо такі криті скляні будівлі у ботанічних садах, де вирощують рідкісні рослини, їх кличуть оранжереї, до речі, на честь цитрусів. А раніше була популярна назва пайнерії, тому що там вирощували ананаси. Ну і окрім того, у англійській такій і назві, і в назвах деяких інших країн у слові ананас, тільки там він звучить як, наприклад, pineapple, теж зашифрований представник голонасінних, який теж є символом зимових свят. Стосовно ананасів і їхньої високої вартості, яка була раніше, то так, коли вони тільки потрапили в Європу, це була розвага виключно для найбагатших людей, і навіть вони рідко могли дозволити собі вживати ананас. Це був більше декор, який мандрував із вечірки до вечірки, аж допоки в ананасах не провалювались пальці, поки ананаси не згнивали. Вони часто згнивали, їх не з'їдали, тому що було дуже дорого купляти новий ананас. Ну, на щастя, зараз ананаси значно доступніші. От їх багато вирощують, зокрема, у такій країні, як Коста-Рика. Ананаси, коли вибирати, варто подивитися, перш за все, на <laughs> це такий буде метод визначити пружність плоду. Тому що якщо, коли ви торкаєтеся ананасу, тут не треба сильно прям тиснути, от бити по ньому чи ще щось робити, просто от трішки Обійняти ананас. Якщо ви відчуваєте, що супліддя трішки прогинається, це вже непоганий знак, там справді можуть ворушитися сегменти, це говорить про те, що тоді ананас швидше стиглий. Також у деяких сортах ананасу, найпоширеніших, на це може сигналізувати колір, тому що такі ананаси при достиганні, у них зникають із поверхні великі кількості пігменту зеленого кольору хлорофілу і проявляються все більше жовті пігменти каротиноїди, і це теж сигнал того, що ананас став стиглішим. Трішки підсохлий хвостик ананасу, так, от він теж може свідчити з одного боку про стиглість, але якщо ананас зберігається не в кондиційних умовах, то може відбутися фактично така муміфікація зеленого ананасу, і можна натрапити на не дуже смачний плід попри супліддя, точніше, попри ось цей сухий хвостик. Тому тут головне, от, щоб він був пружний, але і м'який на дотик. Так можна зорієнтуватись в виборі.
Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку кандидат біологічних наук, науковий співробітник Національного науково-природничого музею Олексій Коваленко. Ви слухаєте Громадське радіо, і ми у прямому ефірі, тому можете дзвонити і писати, ставити свої запитання 067 67 404 76 – це номер нашого вайбера, або можете і зателефонувати, і поставити своє питання 0800 30 40 33 на наш номер телефону. Чекаємо на ваші дзвіночки так само. А Олексію, також цікаво запитати, я почала нашу розмову з того, що кілограмами їла мандарини. І я думаю, що багато хто, особливо в дитинстві, таке робив і виробляв, може і зараз робить. Я не знаю, Руся, ти скільки мандаринів може з'їсти зараз?
Та, мабуть, теж півкілограма може.
Воно корисно? Є взагалі такі правила, скільки мандаринів можна з'їсти? Чи може обсипати після мандаринів, як в дитинстві нас теж лякали, правда?
Буде діатез, та?
Буде діатез, та-да-да. А чи все ж таки це міф? Ну, от можна якось зорієнтуватися?
Якщо говорити про корисність мандаринів, то можна сказати, так, це досить корисний фрукт, тому що, по-перше, там є досить висока кількість вітаміну С, в принципі, 300 грам мандаринів, якщо з'їсти, можна закрити всю потребу в вітаміні С на день. Щодо інших вітамінів та мікроелементів, вони не в таких дуже потужних кількостях, тобто там буде низький відсоток добової норми більшості інших вітамінів, але разом з тим там є каротиноїди, флавоноїди і також, що дуже важливо, клітковина, які от цілком вважаються корисними компонентами. Щодо калорійності, то 100 грам мандаринів десь мають 50 кілокалорій харчової енергії. От там досить багато вільних цукрів, от це знову ж таки доза десь 200 грам мандаринів почищених, вона містить десь 20 грам вільних цукрів.
Вважається, що не варто їсти в день більше 35 грам таких цукрів, і тому, в принципі, дієтологи встановлюють досить такі суворі обмеження. Вони досить різні для різного віку, тобто дітям мандаринів дозволено трішки менше, ніж дорослим. Також є окремі рекомендації щодо того іншого раціону, який ви вживаєте. Тобто, якщо ви плануєте з'їсти багато мандаринів, то рекомендують зменшити кількість вуглеводів, які ви в цей день вживаєте. Стосовно висипання, то тут ситуація така, що висипання можуть на тілі відбуватися взагалі з різноманітних причин, тому що це можуть бути прояви і якоїсь температурної реакції, і прояви взагалі аутоімунних захворювань, які іноді виникають. І мандарини у більшості цих випадків взагалі причиною не будуть. Ми можемо хибно пов'язувати це через те, що їли в цей день мандарини. Але дійсно існують індивідуальні реакції непереносимості мандаринів. От вони розвиваються в деяких чутливих людей. Вони можуть проявлятися не так висипами, як там явищами такого свербіння, часто на язику свербіння або всієї ротової порожнини. Це може бути опухання, слизові оболонки можуть запалюватися, можуть проявлятися навіть у вигляді температури чи головного болю і так далі. Це досить індивідуальні реакції. І, звісно, якщо ви вперше, наприклад, куштуєте мандарини, то варто обмежитися спочатку невеликою кількістю. Це характерна порада для будь-яких продуктів, які хтось вживає, наприклад, вперше. Або ж, наприклад, це там мандарин якогось сорту, якого ви раніше не вживали. Хоч мандарини досить подібні своїм складом, вони все-таки трішки і відмінності мають. Тому так, ще одна небезпека, яка більше пов'язана справді споживанням будь-яких фруктів, це небезпека, яка ховається не в самих фруктах, а в хімічних речовинах, якими їх обробляли. Це можуть бути пестициди або певні речовини, які використовувалися для зберігання врожаю. Мандарини, як і інші цитрусові, вони володіють такою властивістю, що вони не можуть, як банани, бути зірваними зеленими, вони треба, щоб достигли на дереві. І вони вже достиглими їдуть до нас для того, щоб цей врожай потім продали. І тому їх так.
Олексію, а коли кажуть, що до України, от, наприклад, нещодавно знову з'явилася інформація, і здається так щороку, коли кажуть, що до України завезли отруйні мандарини там з Єгипту, цього разу вони потрапили на українські ринки імпортом із Греції, оце саме про те, що ви кажете, для того, щоб вони зберігалися, їм потрібні ці пестициди, якими потім можна отруїтись, чи ні?
Ну, це говорить найчастіше про недобросовісного виробника, який або свідомо, або найчастіше несвідомо просто порушує практику використання деяких зберігаючих речовин, тобто часто оброблюють від того, щоб не розвивалися гриби, наприклад, або бактерії. Якщо порушити правила обробки, то це може призвести до того, що кількість певних хімічних речовин буде більша. Але у всьому цьому є один, ну, позитивний момент, тому що ці всі речовини, вони зберігаються в абсолютній більшості саме у шкірці мандаринів, яку ми в нормі не їмо. Тобто ми їмо переважно м'якоть, куди все це не доходить. Одначе є багато практик використання шкірки мандаринів, тому що там є чудова цедра, є багато способів її традиційного використання на теренах Азії, наприклад, вони впроваджуються в Україні. І тут можна порадити, якщо раптом вам потрібно використати цедру мандарина, а ви сумніваєтесь у тому, наскільки у вас, що за походження ваших мандаринів, то, ну, рекомендацій тут небагато, це миття ваших фруктів, ваших мандаринів, ну і навіть це, от якщо дійсно є така небезпека, що там можуть бути пестициди, це миття із содою. От фактично інших способів немає. Але якщо ви їсте кілька мандаринів на день, що от відповідно є такою фізіологічною нормою, і якщо ви не їсте при цьому шкірки, то от все має бути добре.
Супер, я дуже дякую вам за цікаву розмову. Кандидат біологічних наук, науковий співробітник Національного науково-природничого музею Олексій Коваленко був разом з нами. А зайдіть ще на канал «Довкола Ботаніка» на Ютубі, там дуже багато цікавого. Я вчора переглядала, можна дізнатися, ну дуже і дуже класні штуки.
А ще зайдіть на YouTube Громадського радіо, там також ви можете згодом побачити цю розмову із Олексієм Коваленком.
Так, і, будь ласка, залишайтеся з нами, не перемикайте хвилю. Я нагадую про те, що ви слухаєте Громадське радіо. У нас попереду ще дві важливі цікаві розмови, і Вікторія Єрмолаєва, Руслана Кравченко сьогодні працюють для вас у прямому етері. Зараз дуже коротка пауза, після цього продовжимо. Слухайте.
Думайте.
Реклама на Громадському радіо.